Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 24 березня, 759-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора від росіян була і дронова, і ракетна атака. Не така масштабна, як позаминулої доби, але все ж таки. Спочатку росіяни випустили 25 іранських дронів камікадзе, більшість через Одеську, Миколаївську та Херсонську область в сторону аж заходу України. Деякі дрони долетіли навіть до Львівщини. І ще невеличка група летіла в сторону півдня Одеської області, там, де порти на Дунаї. А потім вже під ранок росіяни з літаків стратегічної авіації випустили 29 крилатих ракет. 18 з 29 ракет вдалося збити, та 25 з 28 дронів вдалося збити. Від дронів є прильоти в Одеській області, кажуть про портову інфраструктуру, а від ракет Львівська область, кажуть про об'єкти критичної інфраструктури, і Дніпропетровщина, район Кривого Рогу. Там теж по енергетичній інфраструктурі вдарили росіяни. Три дрона в Одеській області збили, в сусідній Миколаївській області теж три дрона збили. Та ще вчора Миколаївщину росіяни обстрілювали балістичними ракетами, теж по інфраструктурі. Є травмовані люди, загиблих наче немає. На Херсонщині наші хлопці збили один дрон, ну і внаслідок звичайних артилерійських обстрілів п'ятеро людей травмовані на Херсонщині. Вчора вечір почався з гарних новин, коли наші хлопці дуже смачно відпрацювали по Севастополю. Знищили чи пошкодили центр зв'язку, казарму та ще кажуть про два кораблі. Чудово!